Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні приготуємо карпатський омлет з часниковими стрілками. Легка літня страва, яку здавна готують у нас на сніданок. Можливо, ви чуєте про них вперше, тому рекомендую обов'язково переглянути. Часникові стрілки молоденькі, щойно зірвані з городу, уже дуже смачно пахнуть. Ми добре їх промили. Далі зрізаємо бутони, тобто позбавляємося від цибулини зверху. Всередині неї знаходиться жорстке насіння, яке важко розкусити, і вони порушать смакову якість страви. Нарізаємо часникові пагони на частинки довжиною три-чотири сантиметри. Часникові стрілки – це молоді пагони, які проростають у часнику. Їх потрібно зривати до початку цвітіння. Вони відрізняються особливою м'якістю, можна їх вживати у свіжому вигляді. Дуже добре поєднуються з іншими овочами, м'ясними продуктами та яйцями. Нарізані часникові пагони своїм виглядом нагадують стручкову квасолю, та смак зовсім не той. Кидаємо їх на розігріту сковорідку з рослинною олією. Смажимо їх приблизно три-чотири хвилини, час від часу перемішуємо. Вони дуже корисні та смачні, і їхній період збирання зовсім не тривалий, тому якщо хочете встигнути спробувати цю смакоту, поспішіть. Злегка їх обсмаживши, додаємо солі та чорний мелений перець до смаку. Уже такі обсмажені часникові пагони смачні і їх можна подавати як гарнір до м'яса. Далі доливаємо дві столові ложки води для того, щоб вони ще трішки протушилися, і накриваємо кришкою на декілька хвилин. Часникові стрілки змінили колір, стали більш темніші, це означає, що вони готові. Взагалі їх можна використовувати для приготування багатьох страв. Напишіть в коментарях, як саме ви їх готуєте та чи взагалі доводилося вам їх смакувати, буде цікаво почитати. Далі беремо яйця чотири штуки, збиваємо їх до однорідності за допомогою виделки і вливаємо у сковорідку до часникових пагонів. Перемішувати не потрібно, обов'язково закриваємо кришкою, тоді яйця добре приготуються. Залишаємо на маленькому вогні на дві хвилини. Родзинкою нашої страви є справжній гуцульський копчений будз, який готують на полонинах українських Карпат. Натираємо його на дрібній терці приблизно п'ятдесят грамів, а коптять його для кращого зберігання, тому майте на увазі, справжній будз з полонини повинен бути копчений. Накриваємо кришкою на одну хвилинку. Все дуже гарно пахне. Тепер ще посипаємо бринзою, яка додає приємної нотки Карпат у цей неперевершений омлет. Бринза достатньо солона, тому яйця не солимо. Виключаємо вогонь та накриваємо кришкою. Трішки чекаємо, щоб бринза пом'якла.
Поєднання декількох сирів та часникових стрілок створюють по-справжньому домашню атмосферу. Готуючи цей омлет, де б я не була, завжди відчуваю дух карпатських полонин. Як бачите, омлет дуже ніжний та приємний, повітряний, гарний на колір. Будз та бринза тільки вдало його підкреслюють. Обов'язково, якщо є можливість, приготуйте часникові стрілки. Це дуже смачно та корисно. Тільки спробувавши їх, ви зрозумієте, про що я говорю. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Все буде Україна, мої дорогенькі!